Доброго дня, шановні клієнти підприємства «УкрМінТрейд». Сьогодні знаходжуся на отакому полі кукурудзи. В багатьох регіонах, багато в кого зараз кукурудза, да й не тільки кукурудза, має отакий вигляд. Жовта, хворобливий стан, сидить на місці. Спілкувався з деякими агрономами, читав форуми. Думки різняться, що робить, що це. Багато хто пише про фосфорне голодання, тут я не погоджуся. Я схильний більше до думки про те, що все-таки це азотне голодання. І тут немає різниці, скільки ви даєте азоту при посіві, це 50 кг чи 300 кг. При таких погодних умовах, як у нас, а у нас холодно, рослина просто не може взяти ту норму азоту із ґрунту, яка їй потрібна для росту. І вона сидить на місці і хворіє. Тому зараз багато хто розпочав підживлювати свої культури різними добривами, і НПК, і РКД, і КАС. Якщо у когось вже є якісь позитивні відгуки про те чи інше добрива, підживлення, будь ласка, пишіть, ми будемо рекомендувати і допомагати людям. А кому будуть потрібні добрива, звертайтеся, ми, як завжди, на зв'язку і все зробимо на найвищому рівні. Всім гарних врожаїв, подякував, всім добра.